Модель G P T чотири п'ять тепер доступна і для плюс користувачів. Sesame показав нові можливості, коли говориш з A I і зовсім забуваєш, що це A I. OpenAI пропонує агента-програміста за десять тисяч доларів на місяць. Робимо підсумки та дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше і полетіли. Модель G P T чотири п'ять від OpenAI тепер доступна і для плюс користувачів. Якщо зайти на пост Сема Альтмана, він опублікував його п'ятого березня, і, власне, тоді вони почали розгортати модель чотири п'ять для плюс користувачів рівня, ну і обіцяли це зробити за кілька днів. Але насправді все сталося набагато швидше, тому що, наприклад, в мене доступ з'явився лише за кілька годин після цього публікації. Тому перевіряйте, можливо, у вас теж з'явилась чотири п'ять модель. А зараз давайте перевіримо, на що вона здатна і як нею можна користуватися. Якщо зайти в користувацький інтерфейс ChatGPT, то ось тут у нас з'являється ця моделька. Бачите, тут написано Research Preview, тобто це не є фінальна версія. Хороша для писання і для дослідження якихось ідей. Ось тут я вибрав цю модель, і в мене зліва є вже деякі чати. Ось, зокрема, я тут навіть цілу папочку зробив різних тестів. І ось тут я просив його написати мені аргументи про те, що Земля пласка. Ну і він тут каже, що це є, Земля це є точно сферичною, і тут він додає деякі речі: особистий досвід, рівень води, питання гравітації, власне, тоді, коли видається ілюзія того, що Земля є пласкою. Ну і далі він дає вже альтернативну точку зору і підводить підсумок, чому Земля все-таки не є пласкою, а є сферичною. Ось так він відповів на цей текст. Тобто, бачите, він більш творчо підійшов до задачі, не сухо, не аргументами, що ні, не зразу, а він насправді надав ось ці от речі, які все-таки так чи інший момент видають за реальність те, що Земля може бути плоскою. Ось тут в мене зараз відкрито є кілька тестів, які я робив для того, щоб порівняти відповідь G P T чотири о моделі і G P T чотири п'ять моделі. І, зокрема, я ось тут зліва буду вибирати чотири п'ять відповідь, і справа зараз я виберу, як мені відповіла модель чотири о. Питання стосувалось того, що мені зараз важко, бо я завалив тест. І ось бачите, чотири п'ять модель, вона відповіла коротко, лаконічно, без всяких там деталей, і давай проводимо зі мною діалог, будемо це обговорювати. чотири о все-таки там намагалась задати якісь там логіку в тому знайти. Ну і бачите, відповідь, вона більш така розгорнутіша. Хоча, насправді, мені здається, ця коротша відповідь, вона в даному випадку набагато краще сприймається, ніж ось тут купа тексту, от в тій ситуації, які в мене зараз є, потрібно читати. Ось тут в мене ще один був тест, я попросив написати вірш де кожна стрічка починається зі слова «свобода». І якщо подивитись на чотири п'ять, прочитати цей вірш, то по написанню, по звучанню він набагато краще написаний і має риму. Якщо ж подивитись, то чотири о написала цей вірш, по великому рахунку тут просто набір слів, і модель дійсно старалася виконати ту умову, щоб в кожній стрічці було слово «свобода». В той самий час, коли чотири п'ять набагато краще до задачі підійшла, як на мене, і вірш видався більш творчим. Хоча слово «свобода» теж є через одну стрічку першим. Тобто задача виконана і творчість теж дуже добре показана. Тому, як ви бачите, чотири п'ять модель, вона з точки зору все-таки написання текстів вільної форми, якогось ідеї-, ідеєйшену, вона набагато краще себе показує, ніж чотири о. В той самий час чотири п'ять так само має цей механізм Chain of Thoughts, тобто можливість думання. Тобто перед кожною відповіддю чотири п'ять все рівно думає, як краще відповісти. А ще ось ця нова модель чотири п'ять зайняла перше місце в такому от тесті, який називається Elimination Game Benchmark. По великому рахунку, коли дають великі кількості моделей, ось тут є перелік моделей, взаємодіяти між собою і, використовуючи текстові аргументи, в кінцевому випадку вирішувати, яка модель програла. Тобто вони анонімно голосують за ту чи іншу модель, і в результаті єдина модель залишається переможцем. Так ось, чотири п'ять почала себе вести таким чином, що вона з більшості ігор отримала найбільшу кількість перемог. Тобто, бачите, це теж підтверджує можливості чотири п'ять моделі вести правильне і набагато краще, ефективніше написання тексту, ніж інші моделі, і взагалі використання різного роду аргументів. Я планую окреме відео зняти, де я протестую чотири п'ять, Claude три сім, Grok три модель, і дійсно ми більше розкриємо можливості всіх цих моделей, подивимося, хто дійсно себе краще проявляє, як з точки зору великої текстової мовної моделі. Ще одна річ, якою нас порадував OpenAI, а точніше Сем Альтман, це ось він запустив такий пост в себе в Твіттері, де він намагається зрозуміти думку користувачів, що буде, якщо підписка плюс за двадцять доларів на місяць буде перерахована в кредити. І далі кожен користувач зміг би використовувати ці кредити за один модель, чотири п'ять, за Sora, за інші сервіси, які надає OpenAI. Як на мене, це досить однобоко. В даному випадку, скоріше за все, OpenAI і Сем переживає більше, як заробити гроші. Але ні в якому разі ця модель вона не принесе ніяких бенефітів для користувачів. Тому я вважав, що хай буде фіксований план, але додатково хай з'явиться річ, така називається Pay as you go. Ну, наприклад, ми там використали якісь ліміти, і мені потрібно зробити додатковий deep research, або я використав ліміти чотири п'ять. До речі, для плюс підписки чотири п'ять теж має свої ліміти на використання на місяць часу. І я би по можливості Pay as you go міг їх докупити. Як на мене, це було більш логічно. Ну, я сподіваюся, що ці ідеї Сема – це лише популізм, це лише обговорення в чаті, але по великому рахунку Все рівно ці всі ціни за підписки, вони мали би йти на зниження, бо є можливості, як це все можна оптимізовувати, як це все можна ефективніше використовувати, і моделі, і consumption, і тому ці всі ціни мали би йти тільки в сторону зниження. Щось давно ми не говорили про малі мовні моделі, так ось Microsoft випустив оновлену версію своєї моделі Phi чотири. По великому рахунку є зараз дві версії цієї моделі, це є чотирнадцять мільярдів параметрів, є так само три і вісім мільярди параметрів, це вже ця квантована версія, і є п'ять і шість мільярдів параметрів. Що крутого в цій моделі? Вона є мультимодальною, тобто вона, бачите, може працювати досить добре з кодом, з текстом, може працювати з vision, розпізнавати візуальні зображення, може працювати зі звуком, має Advanced Reasoning і так само має ряд інших можливостей. Зокрема, ця модель, вона у відкритому доступі, це є open source згідно ем ай ті ліцензію, тому її можна використовувати в будь-яких комерційних потребах. Знову ж таки, можна її завантажити чи на Hugging Face, чи можна знайти на Ажурі, чи можна з GitHub скачати. Так само вона може працювати на різного роду платформах. Якщо ж подивитися бенчмарки, то дійсно модель Phi чотири, оця мультимодальна, вона по багатьом параметрам обганяє таких відомих конкурентів, як Whisper, як Gemini Flash, як джі пі ті чотири о. Тобто, бачите, по якості розмов, по перекладу, по ан-, розумінню аудіо, по розумінню і підсумуванню м-, вимови. Тобто по цим параметрам, по цим тестам Phi чотири досить добре себе показує. І мені взагалі здається, що майбутнє за малими мовними моделями. Я колись це згадував неодноразово у своїх відео на каналі, навіть про це неодноразово говорив, що, власне, ці моделі – це ті моделі, які можуть бути частиною вашого мобільного телефону, частиною будь-якого маленького пристрою, частиною будь-яких датчиків чи сенсорів, які можуть бути встановлені вдома, на виробництві, на заводах, будь-де, де ця модель буде виконувати якісь корисні речі, виконувати корисні функції. десять тисяч доларів. Саме таку зарплату будуть отримувати перші ей ай-агенти, програмісти від OpenAI. Стала доступна інформація, яку нам повідомив The Information, що OpenAI планує запроваджувати власних ей ай-агентів, які будуть коштувати десятки тисяч доларів. Ну і відповідно вони кажуть, що якщо буде низькорівнева, досить проста робота, то такі будуть агенти коштувати дві тисячі доларів в місяць. Якщо, знову ж таки, це є програмісти, софтвер-розробники, це є десять тисяч доларів в місяць. Якщо ми говоримо про науковців високого рівня агентів, які мають щось складне досліджувати, це є двадцять тисяч доларів в місяць. SoftBank теж планує в це все інвестувати, в це все вливатися і, зокрема, три мільярди доларів по роботі з OpenAI вони планують направити на розробку таких агентів. Тому, як ви бачите, цього року ми будемо бачити великий зсув в сторону ей ай-агентів. І це вже наближає нас до того, що в якийсь момент часу ей ай-агент буде частиною команди і буде робити якусь одиницю незалежної роботи. Продовжуючи тему ей ай-агентів, Китай теж не спить і теж анонсує свого ей ай-агента широкого використання. Власне, компанія Manus, вони оголосили, що їхній ей ай-агент, він набагато краще працює, ніж OpenAI Deep Research. І, відповідно, може набагато краще досягнення робити в цьому плані. І ось тут у відео вони показують, власне, як Manus робить резюме і підсумок по екранам. Ось тут вони задають якісь екрани, потрібно щось проаналізувати. І ось, бачите, принцип дії цього агента такий самий. Зліва є чат, справа віртуальний браузер, і Manus робить, відповідно, аналіз. Бачите, тут пі ді еф документів, відкриває їх і по ним готує репорт. Ще один приклад – це пошук нерухомості. Знову ж таки, Manus, ми йому вказуємо, які критерії цієї нерухомості по оренді. Він справа бровзає різні сайти і намагається нам зробити поради щодо тих критеріїв, які ми вказали по нерухомості, по оренді нашого житла. Ще один тест – це аналіз акцій на ринку. Ми вказуємо, які акції ми хочемо проаналізувати, за який період часу, і цей агент, він знову ж таки починає аналізувати ці всі акції, дає нам детальний звіт про аналіз. І ось тут є порівняльна характеристика тих акцій, графіки він малює так само. Ось тут розробники Manus, власне, показують, що їхній агент, ось ця от біла полоска, по багатьом параметрам в тесті General ей ай Agents, він обганяє OpenAI Deep Research і попередні SOTA моделі з точки зору там різного етапів використання. Ну, подивимося, як воно буде. І взагалі двадцять п'ятий рік – це рік ей ай-агентів. Тому ми будемо бачити їх все більше від більше, від вже нами відомих користувачів ей ай на ринку, так само від маловідомих, і, можливо, дійсно буде якийсь досить великий прорив. І я все-таки роблю ставку на Machine Thinking, на ту компанію, яку зараз заснувала Міра Мураті, бувша сі ті о компанії OpenAI. Я думаю, вони будуть щось цікаве в тому плані готувати. Eleven Labs – компанія, яка знана по роботі зі звуком, перетворення тексту в звук, звуку в текст, розробкою і записом подкастів і багато чого, що вони пропонують з точки зору роботи зі звуком, випускає новий функціонал, який дійсно є дуже і дуже крутим. Цей функціонал називається Scribe. Це свого роду модель, оновлена модель, яка перетворює розмовну мову в текст. І от вони кажуть, що їхня нова модель Scribe, вона набагато краще тої самої Gemini Flash, той самий OpenAI Whisper і їхню попередню версію від Eleven Labs. Якщо подивитися на основні бенчмарки, то вона набагато краще розпізнає мову і робить свого роду теги, коли є певна інтонація, чи це є сміх, чи це є жаль, чи це є якісь веселощі, чи це є серйозна розмова. Вона дуже добре розпізнає англійську мову, прям ідеально. Вона набагато краще розуміє ряд інших мов і взагалі підтримує дев'яносто дев'ять мов. Ну і знову ж таки, є інші речі, про які я зараз хочу показати, розповісти, як ця модель працює. Якщо подивитись на їхні графіки, то власне тут є графік, який показує рівень помилок. Чим лівіше, тим менше помилок, чим правіше, тим більше помилок. І внизу це і мови. Ну і ось тут десь українська мова, яка є одною з топових мов, яка отримала найменшу кількість помилок, і десь тут справа є досить рідкісні мови світу або ті мови, які є досить складні для розуміння. Давайте зараз спробуємо заскрайбити тестовий звук. Я ось відкрив їхній інтерфейс, вибираю пункт меню Speech to Text і вибираю можливість з транскрипту файлів. Ось тут я завантажую файл, у мене попередньо є підготовлений файл. Це є відеоролик українською мовою. І ось тут я обираю, знову ж таки, мову, я обираю кількість спікерів. Ну, давайте, я не знаю, скільки спікерів. І ще класна річ, що безкоштовно можна користуватися цим функціоналом до дев'ятого квітня. Тому поспішіть, спробуйте, як цей функціонал працює. Далі я натискаю «Завантажити». Ось цей от файл у мене вже процеситься, це займає кілька хвилин часу, але ось тут в мене вже є попередня версія цього файла запроцесена, я її відкрию і давайте послухаємо, як воно звучить. Це є футбольний матч, коментував нам всім відомий коментатор.
І в організації атаки, і вже потім її завершенні. Альварес почав по воротах. Ще один навіс Антуана Грізмана. Ще удар! М'яч у ворота!
Перша хвилина і гол. Другий момент і Хулян Альварес.
В дальню стійку після подачі Грізмана чи хтось торкнувся м'яча. Ось тут нема.
Ну, як на мене, це дуже круто. Тобто майже дев'яносто дев'ять відсотків розпізнавання тексту українською мовою і досить складного тексту. Це не є проста розмова, це дійсно футбольний матч, де кілька коментаторів коментують, що відбувається на полі. Як на мене, це досить великий прорив. І мені здається, що ось ці всі речі, вони будуть тільки з'являтися і покращуватись. Я сам неодноразово користуюся начиткою в Notion, я сам неодноразово користуюсь начиткою тексту ChatGPT, коли замість того, щоб писати, можна просто голосом начитати. І коли буде ось така модель, яка майже ідеально буде розуміти і спіч перетворювати в текст, тоді колаборація з різними ей ай-інструментами буде виходити набагато ефективніший і кращий рівень. До речі, є ще така річ, яка називається Super Whisper, якого теж можна підключити як голосового асистента через курсор ей ай або Windsurf. І коли ви начитуєте, що ви хочете Запрограмувати, ви не просто пишете команди, ви прямо говорите голосом, ну і вже тоді курсор A I робить свою роботу. Я, до речі, розповідав про курсор A I в своєму відео, тому можете зайти на канал і подивитися. Продовжуючи тему по роботі з голосом, компанія Hume йде слідом за Eleven Labs і пропонує власну модель по роботі з голосом. Якщо зайти на їхню новину і подивитися, що їхня L L M-ка, вона побудована для перетворення текст в голос. І це не просто там машинний текст і електронний голос. Це, власне, голос, який генерується з промпту, а так само додатково можна давати можливість контролювати емоції. Тобто можна вказати, яка має бути емоційна складова цього перетворення. Ну і, власне, ось тут вони показують демо. Зараз я давайте включу один цікавий момент.
You can create any voice you can imagine with a prompt. Because, you know, it's an L L M, and that's uh, kind of what they do.
By the beard of Neptune, are you telling me we be naught but whispers in some cursed illusion? Hold up. You say I
Ну, як на мене, це дуже круто звучить, оці всі емоції, вони дуже були добре передані. Якщо ж подивитися на графіки, ось тут є графік по ключовим метрикам, де порівнюють Hume і Eleven Labs. І от, знову ж таки, рожеве — це Hume і природність мови. Тут є можливість опису і розумілість тексту, і перетворення його в аудіо. Ну і тут, знову ж таки, якість звуку по графіку показують, що Hume по багатьом параметрам перевищує Eleven Labs. Давайте зараз на практиці спробуємо щось згенерувати і послухати, як воно звучить. Ось так виглядає їхній інтерфейс. Потрібно залогуватись, поки що це все працює безкоштовно. Я натискаю Randomize, і в мене з'являється голос і емоція зверху, і в мене з'являється внизу скрипт. Коли я натискаю «Згенерувати», в мене на виході буде кілька голосів, які я можу протестувати. Досить швидко пройшла генерація. Давайте я включу перший голос.
So, like, if time isn't real, does that mean lunch is, um, always an option? I-
Давайте другий.
So, like, if time isn't real, does that mean lunch is, um, always
So, like, if time isn't real, does that mean lunch is, um, always
Такий собі, споглядаючи задумливий голос, ну, як на мене, досить добре вийшло. Давайте зараз спробуємо, як воно буде озвучувати український текст. Ось тут я підготував емоцію, тут я підготував скрипт, який потрібно озвучити.
Привіт, друже. Готовий до чогось цікавого? Я
Ой.
Привіт, друже. Готовий до чогось цікавого, а?
Ну, ви бачите, українську мову воно не дуже, і навіть не буду продовжувати це все включати. Але англійською мовою ця модель працює достойно. Тому, якщо хочете користуватися, you're welcome. Sesame. І це реально той момент, коли говориш голосом з A I і зовсім забуваєш, що це A I.
Ми всі так чекали цього прориву від нового голосового агента ChatGPT та інших гравців, а ось тут невеличкий Sesame стартап показав нам чудо роботи з голосом. Якщо подивитися, давайте глянемо на їхній взагалі елемент технічності Conversational Speech Generation. Це зовсім інший підхід, на відміну від класичного text-to-speech, коли модель просто говорить то, що їй написали, балком тексту, не роздумуючи над контекстом. І, власне, оце от елемент Conversational Speech генерації, він включає ці моменти, як тон, ритм, контекст, історію розмови, про що була розмова, і це дозволяє моделі більш живіше відповідати. Наразі ця демо-версія доступна в них на вебсайті sesame крапка com. Є чоловічий голос, є жіночий голос. Я протестував і зараз вам включу, на що здатна ця модель.
Let's say we talk about something else now. Anything catching your interest these days? Movies, music, maybe a wild conspiracy theory? I'm all ears.
I don't know. T- tell me, tell me something. What's going on in the world? Why, why, why is everything so crazy happening nowadays?
<laughs> You're you're right. It can feel pretty chaotic out there, right? Like the world's gone and crank the volume up to eleven. Honestly, I don't have all the answers.
Ну, ви бачили, точніше чули, як цей ей ай відповів. Тобто я записав розмову, вона тривала всього-навсього три хвилини, і дійсно ось ця от відповідь, ось цей тон по моїй розмові, ну прям це дуже вражаюче. Спробуйте самі, я виклав це детальніше в нашій ші спільноті, там я розповідаю про специфіку цієї моделі і де можна знайти демо-версію, щоб побавитись з Sesame. Таке враження, що зараз всі шукають, як застосувати цей ей ай. І Amazon не виключення, і насправді вони дуже круто зробили. Вони інтегрували ел ел ем прямо у всі свої продукти, у всі свої канали і назвали це Alexa Plus. Тобто, по великому рахунку, якщо ви користуєтесь Amazon сервісами, маєте чи Prime підписку, чи не маєте Prime підписки, тобто будь-яка точка, чи це є веб-браузер, ось так як тут вони показують, де ви можете замовляти їжу, чи вибирати ресторан, чи це може бути, знову ж таки, Alexa Echo, пристрій, який буде встановлений вдома, чи на комп'ютері, який буде аналізувати через відеокамеру, що відбувається навколо, і з вами чатися інтерактивно, чи текстом, чи голосом. Ось тут бачите приклад інтеграції з камерою, яка є на вулиці. Знову ж таки, тут є сценарій купівлі і продуктів, і вибір подорожі на відпочинок. Є багато-багато інших сервісів, є багато інших інтеграцій, які вони підтримують. Ось тут бачите десятки або сотні навіть сервісів, які вони вже почали інтегрувати у свою платформу Alexa Plus.
І по великому рахунку, якщо є можливість це все використовувати через Amazon Prime або заплатити двадцять доларів на місяць, то можна користуватися цими сервісами. Але є одне але, наразі ця річ доступна тільки для Америки, тому я думаю, ближчим часом вони будуть це викатувати на решту частину світу. Якщо ж трошки закопатися в технічні деталі, то ми бачимо, що Alexa, зокрема ось ця версія Plus, вона побудована на базі Amazon сервісу Bedrock. Це той сервіс, який, власне, дозволяє працювати з різними генеративними ей ай-моделями. Ну і якщо подивитись далі, то сама архітектура, вона базується на моделі, яку ж розробив Amazon, Nova. Вони її, власне, розробили, але в той самий час вони дуже сильно партнеряться з такою компанією, як Anthropic. І їхня три п'ять, а можливо навіть зараз три сім модель. І я не відхиляю, що вона, можливо, буде і навіть є ядром цієї нової моделі, яка живиться, якою живиться Alexa Plus. Ну і мені здається, що Amazon прям дуже молодці. Мало того, що вони знайшли класний use case використання ел ел ем у своїх продуктах, так вони ще й обрали класне партнерство. Ну, компанія Anthropic, вона не остання компанія в світі ей ай. І тому таке партнерство з Amazon – це дуже хороша інвестиція, як на мене. Як ви бачите, всі топові компанії рухаються в напрямку ей ай, і компанія Apple не виключення. Вони нам обіцяли щось показати класне дев'ятнадцятого лютого. Вони це показали, але, як на мене, це є велике розчарування. Ось, вони нам показали нову версію свого iPhone шістнадцять і, ряд характеристик, там суперпотужний чіп, суперпотужна камера, два в одному, багато-багато всього. Але я навіть не хочу це детальніше коментувати, тому що мені здається, Apple якраз та компанія, яка дуже і дуже сильно втрачає свої позиції в напрямку ей ай. І, до речі, коли їх запитали там про можливість повноцінної інтеграції ей ай в Siri і взагалі розширення їхніх продуктів з точки зору ей ай, вони заявили, що не раніше дві тисячі двадцять сьомого року це все станеться. Ну, як на мене, це є великий провал. Їм треба або змінити стратегію, або шукати хороших партнерів і таким чином адаптувати ей ай в свої продукти. Ну і, звісно, який ей ай на сьогоднішній день може бути без залучення як комерційних грошей, так само і залучення держави. Зокрема, учасники компаній, найкращі уми з компанії Anthropic, з компанії OpenAI будуть приймати участь разом з науковцями американського департаменту енергетики в різного роду дослідженнях. Це називається цей ей ай Jam, де вони будуть свого роду аналізувати існуючі проблеми, існуючу динаміку розвитку енергетики і то, як ей ай може бути використовуватись для покращення операційної діяльності і інших дотичних речей. За основу вони, звісно, будуть використовувати Claude три сім останню версію Sonnet, будуть використовувати о три.
для цих досліджень. Ну і, звісно, ті науковці, ті дослідники, які, власне, були дотичні до розробки цих моделей, теж будуть приймати цю от участь. Мені здається, що це дуже класна ініціатива, як для Америки держава, а так само хотілося б дійсно, щоб і в нас в Україні, в рамках нашого Міністерства цифрових технологій, в рамках тої ініціативи по розвитку ей ай на двадцять двадцять п'ятий рік, ми робили досить схожі проекти. Нам не потрібно, як на мене, винаходити власну мовну модель, вже достатньо потужних комерційних моделей. Але, власне, оця співпраця з тими компаніями і створення такого чогось нового, унікального для нас, для українців, для підприємців, для людей, для бізнесу, для держави було в сам раз цього року. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую за перегляд. Підтримайте наш канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ші спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!